Ось така краса. Архітектор Рева. Так що ось така нова скульптура з'явилась у нас в місті. Я тут така вся пляжна-пляжна красотка. І ще дівчинка мені допомагає. Дякую. Ось так. Класно виходить. Давай ти вперед іди до мене. Ось так. Вау. Можна? Красота. Ось така скульптура. Можна її роздивитись. Де тут сонечко падає? Ось так воно виглядає, ця скульптурка. Ось яка краса. Дзеркальна. Можна побачити себе. Ось така краса. Куби. Корабль землі. Ось тут є написи. Я так розумію, що різними мовами. Ось так. Перше нуль шосте дві тисячі двадцять п'яте. Ось так вона виглядає. Все, йду на море. До лагуни не дійшла, але Отрада Ланжерон зовсім поруч. Ось тут саме Отрада. Звернула в іншу сторону, туди чомусь не захотіла. Тут є така спортивний такий майданчик, де багато спортсменів. Ось так. Ну, а тут такий спуск. Тут є кафе, пляж Відрада сімнадцять, банкетна зала. А я йду сюди по сходам. Тут ось горпляж, величезна кількість троянд, просто неймовірний. Не можу це не зазняти. Ну, ось тут такі кафешки різні, горпляж.
Шикарно. Зараз спущусь і піду біля води. Тебе хочуть погладити, да? Лежебока. Тут є різні бари. Я спускаюсь. Не буду виключати, щоб було відчуття присутності. Тут багато кафешечок. Вау! М? Да. Та музика. Платний пляж. Дуже шикарно. Трошки загляну, але туди вже не буду звертати. Пальма навіть. Клас. Ось тут також борпляж, але щось не дуже вони ще, ще тільки приводять порядок, ще не закінчили. Але вже підготовка йде повним ходом. Так що зовсім скоро цей пляж запрацює повним ходом. Буду тут ліжка ось такі шикардосні. В общем, робота йде. Іду далі. Ось так виглядають ці ліжка. Вони, мабуть, зробили новенькі. Не знаю, з яких запасів. Ось так. Але поки так, людей не бачу, щоб в них дуже багато було. Вода приємна. Перед цим була на пляжі собачка. Шикарна водичка. Можна плавати і плавати. Да, людей небагато. Да, поки пусто. Ще не так багато людей все ж таки приїжджає. Тут інший такий, якби частинами. Ось це комусь належить, хтось гроші бере за це діло. І тут в іншому стилі пляж. Є де скупнутися і душик. Ну, так, вода чудова. Сама тільки плавала. Це пляж Отрада.
Ось так виглядає море. Ну, трошки пройдусь. Ще тільки-тільки все ж таки вони підготавлюють, не все ще працює. Чомусь не встигли. Було довго прохолодно, тому, тому так. Але люди є. Небагато, правда. Основна частина туристів ще не приїжджала. Тут розові будуть ліжка такі класні, матрасики в рожевому, прямо дуже модерновому, сучасному кольорі. Прямо модні кольори <laughs> в цьому сезоні. Все рожевий. Буде прикольно. Ось тут вже інший пляж, море. Чомусь не, небагато плавають. Звикли прямо, щоб була тепленька водичка. Мені нормально, мені подобається, що всі відпочивають. Я не можу, наприклад, довго лежати. Я поплавала, мені потрібно десь іти, змінювати локацію. Це пляж Отрада, то також зробили. Також зробили ліжка ось з такими матрасиками буде. Ось так вони виглядають прямо. Матраси, ліжка. Ціни вже не буду дивитися, ну десь двісті гривень, мабуть. Я не знаю. <laughs> Десь, якщо мені зустрінеться, я подивлюсь. Ось такий пляжний відпочинок. Тут також ще наставили такі ліжка, які будуть з балдахіном прикривати. Шикардос. Але так само можна лягти і насолоджуватися. Я підходжу вже до жовтого камню. Вже, мабуть, поплаваю на ланжероні. Не хочу, щоб потім вже їхати додому. Ось так виглядає. Тут більше повинно бути людей. До жовтого каменю там далі. Ось так. Хтось грає, хтось просто відпочиває. Краса.
В тому році я сюди з Сашею приїжджала, він тут лазив, йому було цікаво. Це стікає водичка, місточок змінили. Ось так. Вода стікає. Ось тут пташиний пляж. Шикардос. Дітвора грає, є де знаходитись. Йду ось на цю частину цього пляжу. Тут людей значно, значно більше. Я там бачу ще таку фотозону. Зараз підійду. З парасольками хтось відпочиває, правильно, щоб не згоріти. Ось навіс висить. І ось ця фотозона. Ось так вона виглядає. Можна зробити собі якісь гарні кадри на згадку. Так що ось так можна тут пограти. Саме головне, ні на кого не звертати увагу і розважатися так, як вам в цей момент хочеться. Ось така моя вам порада. Люди вас побачили, пам'ятають вам о вас рівно секунду, хвилину і все. І потім ви втрачаєте до вас всякий інтерес. Так що менше комплексів. Насолоджуємося життям, пляжем, якщо є можливість, морем. Ось так. Хочу ще до того підійти пляжу, який ще також не дуже сильно загружений. І коли будуть люди, то ну, якось не дуже хочеться тут знімати. Ось так виглядає цей пляж. Такі ліжка, мені здається, більш комфортнішими, якщо чесно. Шикардос. Є в них пальми, такий вихід.
Шикардосно. Мені подобається. Пісок дуже-дуже гарячий. Треба йти біля води. В принципі, да, кожна частина відрізняється. Я так відчуваю, не дійду. Треба занурюватися у воду. Ось тут отак, ось так. З подушками навіть. У кожного свій дизайн. І море. Ай, горячо, горячо, горячо. Ай. Ай-яй-яй-яй-яй. Прямо розкалений пісок. Неможливо. Це щось взагалі. Ось тут таку вишку поставили. Ось море. Трошечки пізніше окунусь уже. Вже дознімаю ці пляжі. Ось тут фіолетових. Дорого-богато. Фіолетові кольори. Мені здається, не кожен таке полюбляє, більш восточний такий стиль, мені здається. Зараз подивлюсь. Ну, красиво, корзини висять. Шикардосно. Не знаю, чи це штучні рослини, чи ні. Барчик тут є. Такий пляжик. Тут у них навіть така прям територія з передягальнями. Щось посохли пальми. Можливо, відійдуть. І ось ці дерева, мені здається, це що? Е, вай, воно пофарбоване і тому, не знаю, воно прям дуже спекотно. Зараз все ж таки окунусь. Шикарно. Тут все ж таки скупну, бо неймовірно спекотно, а вода значно прохолодніша. А, і біля жовтого камня, камня тут завжди трошки прохолодніше. Так що ниряю.
Шикарно. Ой. Тут не глибоко. Ось глибина шикарна. Мені подобається, зразу гарно. Не буду дуже затримуватися, бо щоб не згоріти. Я і там вже полежала, тут полежала. Тут пісочне дно, так що з дітьми дуже комфортно. Ось так з води виглядає сам пляж. Насолода! Ой. Красота. Пішла я далі. Покажу вам пляжі. Можливо, все ще побачу. Та недовго. Продовжую прогулянку пляжами. Вже скупнулася, мені значно легше тепер йти.
Нет, все нормально, типа, понял?
Ось так виглядає тут також. Угу. Шикарно. Так, тут квіти. Якщо при-, привлечь увагу, ставлять квіти. Орхідеї, я впевнена, що вони штучні. Але дуже класно виглядає. Під ніжками людей щось я не бачу, що було багато. Ланжерон. Такі перевдягальні. І також пляжі, пляжі різні. Я маю на увазі, кому належить там згори троянди, заклад. Цікаво, тут в тому році грали.
Ось тут також заклад, у них є затінок такий. І тут, коли Каховську водосховище підірвали, ось тут приплив маленький кущик. І ось він, бачите, розрісся. Ось так виглядає кафешка в літніх кольорах. Слоник. Тут можна речі свої покласти. Схованка працює. І ось так це виглядає. Тут можна піднятися. І, до речі, ось тут така я краса зі скла. Вже багато разів показувала. Тут мені подобаються троянди, завжди якісь рослинки в них. Дуже красиві такі. Але чомусь людей немає. Троянди просто шикардосні. Різних кольорів. Ось так. Клас. Класні троянди. Вау! Просто неймовірні. Вау! Нонна. І ось ще трояндові кущі. Хтось займається, хтось полюбляє, мені здається. Але людей немає. І що це за сорт такий незвичний? Пішла далі. Ось тут також кафешка у Чорного моря. І тут такий перехід з одного пляжу на інший. Потрібно перейти. Так що ось так іду. Тут є туалет. Я спускаюсь сюди і пройду ще тут пляжами. Тут колись були сходи, зараз немає. Спускаємось так. Тут завжди прикрашено, дуже красиво. Ой, яке чудо, яке чудо, да? Так. І ось так виглядає пляж. Навіть сап хтось припер, катається.
Тут людей побільше вже плавають. Чудово. Тут завжди побільше, поближче. Шикарно. Ну, все рівно не так багато людей. Якісь там кафешки, дітвори вже повно. Ось там вже людей просто валом. Тут є для дітей батут, кафешка. Ціни не бачу які. Ну, тут посидіти непогано. Шлях до евакуації, укриття. Щось вони все ж таки зробили. Тут вони готують щось тут завжди. Такий мангал. Віранда називається. Зараз нічого не готують. Шикарна фотозона. Така. Клас. Подобається. Все, йду до, до води.